Вітаємо на каналі Світлофор! Сьогодні поговоримо про червоні прапорці при оформленні замовлення на підбір фарб та як розпізнати неякісний підбір до того, як на вашій машині можна буде знайти 50 відтінків одного й того ж кольору. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал.
Доброго дня, можна підібрати фарбу на авто?
Доброго дня, так. По ВІН-коду налиєм. Діставайте техпаспорт.
Насправді, в першу чергу, колорист мав би вам пояснити різницю між наливом та підбором, а право обирати залишити вам. У випадку наливу фарби по заводському номеру можлива незначна різниця по кольору, світліше, темніше, оскільки фарба на вашому авто вже могла незначно вигоріти за роки, що вона в експлуатації. Окрім того, пігменти відрізняються за хімічним складом з пігментами оригінального заводського фарбування автомобіля. А щоб підібрати колір, який би співпадав ідеально, наприклад, для фарбування в стик, треба зразок з вашого авто. Приміром, лючок від паливного баку. І це буде точний підбір по деталі.
Доброго дня, можна підібрати фарбу на авто?
Доброго дня, так. Скинете мені фото машини в Телеграм, ось мій номер.
Очевидно, що кольоропередача екранів різноманітних гаджетів відрізняється, і підбір фарби по фото неможливий. У випадку наливу потрібно або ВІН-код, або фото наклейки на кузові, щоб визначити, який код фарби у вас. Більш точний підбір фарби здійснюється по зразку з вашого авто. Це може бути якась деталь, чи ви можете залишити авто повністю. Окрім того, колорист обов'язково мав би запитати, чи було авто фарбоване раніше.
Доброго дня, можна підібрати фарбу на авто?
Так, оплата картою чи готівкою?
Як мінімум, перед узгодженням питання оплати колорист мав би запитати, а яку саме деталь плануєте фарбувати. Так, це дуже важливо, адже фарба на бампері завжди виглядатиме темніше. Це візуальний оптичний ефект.
Доброго дня, можна підібрати фарбу на авто?
Так, залиште нам лючок на 24 години.
І начебто все добре. Але підбір по пластиковому лючку буде не такий точний, як по металевій деталі, адже відтінок фарби, нанесений на матеріал метал і матеріал пластик, може незначно відрізнятись. І про це теж обов'язково мають вас попередити. Лючок залишити найпростіше, але якість підбору, якщо ви залишите авто повністю чи металеву частину, буде вища, і ви маєте мати цей вибір.
А який колір мені обрати ґрунта під цю фарбу?
Та без різниці.
Одразу видно, що цей колорист не підписаний на YouTube канал Світлофор і не бачив відео, чому колір мені не підійшов. Адже там ми докладно розповіли та наглядно показали, що обраний колір ґрунта суттєво впливає на колір фарби.
А колір точно підійде?
Звичайно, гарантуємо 100% попадання в колір.
Ох, така солодка обіцянка, яку хоче почути кожний клієнт. Але звучати вона мала б так. При дотриманні рекомендацій з приводу кольору ґрунта, дюзи фарбопульта, розведення з розчинником у пропорції не вищій, ніж зазначена, та у випадку, що вся інформація, що була вами надана, достовірна, та при дотриманні загальної технології фарбування та висихання, гарантуємо 100% попадання в колір. Отож, давайте підведемо підсумки. У випадку вибору підбору фарби для вашого авто не варто погоджуватись на менше. Обирайте тільки якісний підбір, щоб отримати найкращий результат, а всі критерії для цього у вас вже є. Хоча, звичайно, найкращий підбір фарби у світлофор. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах Світлофор.